У Коломиї попрощалися із сотенним УПА Героєм України Мирославом Симчичем.
Він яскрава особистість, дуже яскравого покоління людей, людей, які піднялися на боротьбу, здавалося, в абсолютно безвихідній ситуації.
Загинув, захищаючи місто-фортецю Бахмут. Історія вісімнадцятирічного воїна з Івано-Франківська.
Він відповідає такому позитиву, ніби взагалі нічого не відбувається, ніби він зараз не в Бахмуті, а на курорті якомусь.
Дев'ятирічна прикарпатка обрізала коси, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
Мені дуже жалко солдатів, тому е, я подумала, обстрижу волосся, куплю автономну пічку, щоб їм зігрітися.
У соборі Преображення Господнього зібралися понад пів тисячі людей, щоб попрощатися з Кривоносом. Він встиг перейти столітній ювілей та об'єднати тисячі патріотів, які виховувалися на його життєвій історії і титанічних випробуваннях. Історик Володимир В'ятрович розповідає, що Мирослав Симчич єдиний зі свого героїчного покоління повстанців отримав звання Героя України. Попри це, він залишив по собі тисячі воїнів, які теж вміють перемагати ворога.
Він яскрава особистість дуже яскравого покоління людей, людей, які піднялися на боротьбу, здавалося, в абсолютно безвихідній ситуації, які піднялися на боротьбу проти двох тоталітарних режимів, нацистського і комуністичного. І вся біографія Симчича – це якраз яскраве втілення цілого того покоління. Це п'ять років в українській повстанській армії, тридцять два роки в таборах і в ув'язненні, і тим не менше він залишився абсолютно незламним.
Письменник Василь Шкляр, який товаришував з Мирославом Симчичем, сьогодні згадує найяскравіші моменти. Кривоніс став прообразом героя його роману «Троща».
Я його запитав. Кажу, от, друже командир, ви прожили таке життя взірцеве. Ви пройшли, по-перше, спершу таку боротьбу тяжку з цими енкаведистами, гебістами, а потім табори. А от скажіть, будь ласка, за чим ви шкодуєте? Є щось таке, за чим ви шкодуєте в своєму житті? Мало я вбив москалів. Це сказала людина, яка вбила їх тільки в одному бою чотири сотні. Знаменитий бій під Космачем, який увійшов у реєстр наших українських перемог.
п'ятдесят дев'ять років з коханим пліч-опліч пройшла його дружина Раїса. Довгі роки вона чекала Мирослава з ув'язнення.
сімнадцять з половиною року чекала його з таборів, синів народила, чудових синів. Скорої перемоги, щоб ми могли вільно Вільно зітхнути.
Провести сотенного Кривоноса у останню путь прийшли десятки військових, які виховані на його історії та ним особисто.
Коли у нас були складні моменти, це в боях під Ріпінню, в боях під Ізюмом, військові дії моя частина проводила під Бахмутом, то ми завжди приводили приклад Мирослава Симчича. У них не було тоді держави, у них не було підтримки всього суспільства, у них не було підтримки світу, але вони боролися і перемагали.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.
Розпочали акцію гімном України. Через повітряну тривогу, яка була перед початком акції, учасників небагато. Не всі встигли доїхати до місця проведення. Ланцюг єдності на Пасічнянському мосту відтворили приблизно шістдесят учасників. Серед них дванадцятирічний Максим Джус. Хлопчик займається футболом, прийшов на акцію разом з друзями та тренером.
Щоб підтримати Україну. Ну, щоб знати, що ми можемо себе показати.
Учасники акції – вихованці спортивних клубів та шкіл, їхні тренери та батьки. За словами організатора ланцюга єдності Андрія Данищука, таким чином вшанували пам'ять загиблих спортсменів.
Спортсменів дуже багато загинуло і тренерів в цій війні. І, звичайно, дуже важливо було підтримати їх, щоб це відбулося. Незабаром у нас відбудеться така виставка «Янголи спорту», це всеукраїнська виставка, тому ми також будемо до неї готуватися.
Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики і спорту, пояснив, чому ланцюг єдності відновили сьогодні, а не двадцять другого січня.
Не питання дати, питання розуміння і питання відношення до цього свята. І, можливо, ми будемо тими, хто надихне інші міста, інші селища, інші територіальні громади послідувати нашому прикладу.
Учасники франківського ланцюга єдності передають естафету всій країні. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Вони тільки заїхали і почали окопуватись. І тоді почався обстріл з танків. Це перший день, коли він заїхав в Бахмут. І цей перший день став і останнім.
Тарас Стахів не дожив три дні до свого дня народження. вісімнадцятого січня хлопцю мало б виповнитися дев'ятнадцять. вісімнадцятирічний Тарас поїхав на фронт добровольцем восени дві тисячі двадцять другого року. Із жовтня до січня воїн добровольчого формування «Хартія» брав участь у боях на Харківщині та Донеччині. В середині січня, розповідає друг Тараса на позивний «Шомпол», підрозділ хлопця приїхав в селище Опитне поблизу Бахмута. Востаннє вони переписувалися в день загибелі Тараса.
А він відповідає на такому позитиві, ніби взагалі нічого не відбувається, ніби він зараз не в Бахмуті, а на курорті якомусь. Відкрию діалог за п'ятнадцяте січня, вісім тридцять два, ну я вже доїжджаю до Бахмуту. Гиги. десять п'ятдесят сім, я вже тут. Обстрілюють постійно. Їхню позицію з міномета крили.
Під час наступної ротації, розповідає Шомпол, планували із другом відзначити свої дні народження. Та, каже, не судилося. Тараса він назавжди запам'ятає як свого найкращого друга. Вони познайомилися під час вступу до Чернівецького університету. В одному із гуртожитків вишу Тарас і зустрів повномасштабне вторгнення.
Всі, знаєте, метушилися, всі хотіли виїхати з Чернівців. І він тоді якось зміг це спинити. І не тільки для мене цю якусь таку паніку, а й думаю, що і для багатьох людей. Він завжди описував себе як інтроверта, і ми завжди з цього сміялися, тому що він насправді дуже тягнувся до людей, і люди йому відповідали цим. Я думаю, в гуртожитку в той час не було жодної людини, яка б Тараса не знала.
двадцять четвертого лютого Тарас вступив до штабу оборони Прикарпаття. Він, розповідає побратим Олександр Данилюк, спершу пройшов вишкіл, а пізніше і сам навчав інших хлопців. Часто ходив на патрулювання, а також спілкувався з іноземними журналістами. Попри велику кількість роботи в тилу, Тарас все ж хотів захищати Україну із зброєю в руках.
З першого дня, в принципі, як і багато хто з нас, він дуже рвався саме на фронт. З часом це бажання ще більше зростало.
Теплу та щиру посмішку. Перше, що згадують його вчителі. Також розповідають про дружелюбність, доброту, гострий розум та наполегливість. Хлопець захоплювався зендока й карате. Іван Хмелівський тренував Тараса із семирічного віку.
Він, коли прийшов до мене, він таким був веселим хлопцем, але був бунтарем. Пригадую, ми їздили у, з дітьми в табори, то Тарас завжди був активним і вмів біля себе зібрати дітей. І він навіть, можна сказати, їх повчав, бо тому що він досить таким розумним хлопцем був. У нас ж теж в свій час там були і російськомовні тренери, от, і він мав сміливість навіть виправляти тих людей, щоб вони говорили українською мовою.
Хлопець дуже любив історію України та англійську мову, ЗНО з якої він склав на сто дев'яносто шість балів.
Він настільки багатогранний, що виділити одну рису в ньому просто неможливо. Ви знаєте, і спортсмен, і поліглот. Завжди біля нього такими зграйками діти крутилися, тому що так в периметрі двох метрів Усі на відмінно відповідали на всі завдання, поставлені. А коли були якісь конкурси, то завжди хотіли потрапити в його команду. Бо коли був Тарас в команді, то він завжди міг знайти вихід.
Він завжди був обкладений книжками, кажу, енциклопедіями. Він щось завжди читав. Йому чомусь було нецікаво, бо він уже це знав. Він на випередження працював.
Оце гостре відчуття несправедливості цієї ситуації війни і привело його на фронт. Він не міг змиритися, видно, з тим, яка несправедлива ця війна. І він розумів, що він мусив це зробити. І дуже тяжко, що це життя обірвалося, тому що це трагедія не тільки для нас всіх, але й для держави. Тому що я отак подумала, я думаю, що на таких справжніх людях будується справедлива держава.
Ну, важко повірити. Наприклад, донині важко повірити. Дивишся на ті всі фотографії, де він з посмішкою. В нього нема фотографій таких, де він якийсь сумний. Він завжди посміхався. Важко прийняти. Єдине, що ми маємо пам'ятати таким його, яким він був. А був він хорошою, світлою дитиною.
Волонтери благодійного фонду «Порт Франківськ» придбали та передали головному управлінню розвідки два безпілотні комплекси. Про це повідомили на фейсбук-сторінці фонду. Як ідеться у дописі, загальна вартість безпілотників склала один мільйон триста шістдесят тисяч гривень. Гроші збирали на благодійних подіях, організованих партнерами фонду. Збір закрив анонімний підприємець, зробивши внесок шістсот сорок тисяч гривень. Технічна команда виробників цих безпілотних апаратів працювала на умовах поступових траншевих оплат. Завдяки цьому реалізація проєкту пришвидшилася, а благодійний фонд зекономив вісімдесят дві тисячі гривень із зібраної суми для купівлі двох планшетів, ноутбука, монітора, додаткових антен та оргтехніки. Нещодавно придбаний волонтерами безпілотний літак та гексакоптер успішно пройшли фінальні тестові калібрування командою спецрозділу ГУР та вирушили на виконання бойових завдань.
Хотів подякувати всім, хто залучився на збір коштів для покупки двох бортів Б П Л А, а також додаткового спорядження для, для нього. Разом ми перемагаємо нашого ворога. Всім, хто задіяний, ще раз хочу подякувати. Дякую, слава Україні!
Це Дарина Перхулин з Прикарпаття. Їй дев'ять років. Сьогодні дівчинка вирішила обрізати волосся, щоб допомогти українській армії. Про те, що діти стрижуть волосся і отримують за це гроші, школярка дізналася у соціальних мережах. Свою косу Дарина відрощувала все життя. Однак для доброї справи, каже, волосся не шкода.
Мені дуже жалко солдатів, тому е, я подумала, обстрижу волосся, куплю автономну пічку, щоб їм зігрітися, може ще щось куплю. Перше я хотіла там якийсь тепловізор купити для солдатів. Тато каже, ну тепловізор ніхто не просив, а зараз солдатам холодно, підходить зима, ще на початку зими він казав, що треба пічку солдатам, їм зараз холодно.
Дарина волонтерить майже від початку Великої війни. За цей час школярка продавала картини та вироби ручної роботи на благодійних ярмарках. Лише за останній місяць дівчинка назбирала двадцять тисяч гривень. Усі гроші вона віддала на потреби Збройних сил України.
Я ще робила подаруночки, ангелочки охоронців, щоб вони могли десь собі поставити і їм охороняв. Малювала малюнки, щоб вони потішили і знали, що перемога буде швидше. Тому я подумала, що, ну, що мандарини туди запихала, цукерки. Вони мені дякували, казали, що я молодець.
До перукарні школярка прийшла разом із мамою. Спершу дівчинці вирівняли волосся та виміряли його довжину. За декілька хвилин і Дарина вже з новою зачіскою. Їй відрізали п'ятдесят сантиметрів волосся.
Я типу десять кілограм скинула волосся. Мені вже стало легше, я тепер можу розпущеним волоссям, ще допоможу.
Мама дівчинки Ірина розповідає, що для доньки це було свідоме рішення. Таким її вчинком вона пишається.
Нам сказали, що умова, щоб відрізати, це є п'ятдесят сантиметрів. Ну і вона погодилася, вона сказала, що мам, в мене волосечко ще відросте, хлопцям там холодно, їм треба допомогти. Чоловік каже, їздить на схід, і вона бачить, що того не, не вистачає, того не вистачає, і відповідно вона вирішила заробляти гроші.
За волосся Дарина Перхулин може отримати більше п'яти тисяч гривень. На вторговані гроші школярка планує закупити автономну пічку для військових. Вже дві таких дівчинка разом із батьками передала на фронт. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.